Привіт усім, хто зараз змушений будувати життя наново в нових умовах і нових країнах. Сьогодні на каналі ми торкнемося тем, які, я впевнений, важливі для кожного українця, що перебуває за кордоном, особливо у Європі. Поговоримо про останні зміни, які стосуються нашого статусу і наших можливостей тут. Час від часу з'являються новини, які мовби між рядків натякають: наш статус — це вже не тимчасовий крок, а нова реальність, яку визнають усе більше країн ЄС. Сьогодні розберемося, що це за новий статус для українців, як зміни в польському законодавстві вплинуть на наше життя та чому дедалі більше наших співгромадян вирушають далі у Західну Європу. Але не у Францію, бо там з підтримкою для українців все, більш нема. І це лише частина картини, адже зміни відбуваються не лише в Польщі, а й в усій світовій політиці загалом. Тож заглибимось у теми, які хвилюють нас усіх: від дипломатичних подій до нових можливостей та обмежень для біженців у Європі. Давайте розбиратися разом. Як завжди, ставте лайк і підписуйтесь, якщо досі хтось не підписався. А я починаю. На мою вчорашню думку, але я хочу вам повторити її ще раз, все можна пояснити однією думкою. Перемога республіканця дає імпульс усім популістичним партіям у Європі і не тільки. Тож перша новина у нас буде трохи про дипломатію. Але ж куди без цього? Наша улюблена Урсула фон дер Ляйн поспілкувалася з новообраним президентом США, тобто Дональдом Трампом. Ясна річ, поговорили і про нас. Ясна річ, поговорили і про нас, тобто про Україну, не про біженців з України, звісно. Бо представте, і така Урсула телефонує і каже: "Дональд, ти знаєш, що біженці з України", і там щось каже. <laughs> Це маловірогідно, м'яко кажучи. Так от, насправді Урсула пише, що розмова була про оборону, торгівлю та енергетику. Як вона каже, обговорили, як разом сприяти процвітанню та стабільності по обидва боки Атлантики. Ага, розмова, звісно, змістовна, але нам натякають, що швидке закінчення війни для Трампа не означає те саме, що ми собі уявляємо в якості перемоги. На зустрічі в Будапешті Зеленський теж сказав європейським лідерам, що вірить, що Трамп хоче зупинити війну. Але є питання, які умови за цим стоять, і чи не доведеться нам щось втрачати. Що скажете стосовно цього, напишіть в коментарях. Зеленський у Будапешті, як завжди, чітко заявив європейським лідерам: ніяких поступок Путіну задля миру. І, здається, це не просто попередження, а конкретний сигнал, що подібні торги можуть обернутися катастрофою і не лише для нас, для українців, а й для всієї Європи.
Він наголосив, мир – це нагорода для сильних, а сильна Європа не може існувати, якщо один за одним країни будуть йти на поступки агресору. До речі, президент нагадав, що для Росії ця війна – це не лише про території, а про амбіції, спробу повернути часи радянського чи навіть імперського правління. І знаєте, важко не замислитися, коли він згадує ті самі радянські танки, що колись стояли в Будапешті. Так, і відчутно, що історія повторюється, і тепер на кону не лише Україна, а й вся Європа. Це, звісно, все добре, але при всьому цьому з 2025 року на українців в Польщі чекає новий статус – карта CUKR. Цей документ дозволить офіційно перебувати в Польщі до 3 років, але з певними умовами та обмеженнями. Вже з липня 2024 року набули чинності зміни до польського законодавства, що передбачають перехід на новий статус для тих, хто має песель Укр. До речі, щоб знати, як не втратити песель Укр, переходьте до мене в телеграм-канал. Там все написано. А ми йдемо далі, і я поясню, як це працює. Всі українці з активними песель Укр можуть подати заяву на CUKR, але є кілька умов. Статус Укр повинен бути безперервним і дійсним на момент подачі. Картка CUKR фактично замінить тимчасовий захист, але з деякими змінами в правах. Наприклад, українці більше не матимуть доступу до всіх соціальних пільг, які надавав попередній статус. Після отримання CUKR власники песель Укр повинні будуть уважно стежити за термінами. Статус Укр діятиме до 30 вересня 2025 року. Тож оформити CUKR варто завчасно, якщо ви плануєте залишитися у Польщі. Якщо хтось із вас уже подумає про перехід на CUKR, знайте, подача документів відбуватиметься тільки онлайн, тож готуйтеся розібратися з електронною системою управління у справах іноземців Польщі. Тож, як ви бачите, Польща, вона завжди, скажімо так, в плані біженців з України в авангарді стоїть, тому я думаю, чогось подібного слід чекати і в інших країнах Європи, особливо там в Німеччині або Чехії. Що, до речі, ви думаєте, чи переймуть цей досвід Німеччина та Чехія, чи все залишиться так, як є в цих країнах? Статус, звісно, статусом, але зима близько. І все більше українських біженців покидають Польщу, обираючи країни Західної Європи, як от Німеччину, Данію чи Норвегію, де соціальна підтримка набагато краща, а громадянський настрій набагато сприятливіший. Як зазначають експерти, Польща для українців усе частіше є просто трансферним пунктом, але не місцем для тривалого перебування. Чому ж українці не залишаються в Польщі?
Основні причини – це посилення міграційного законодавства, скорочення соціальних виплат та зростаюче відчуження з боку місцевого населення. І це негативно впливає на економіку Польщі, оскільки багато галузей, особливо логістика і харчова промисловість, сильно залежать від праці мігрантів. Аналітики попереджають, що ближче до новорічного періоду компаніям буде важче виконувати замовлення через нестачу працівників, і це може призвести до перебоїв у роботі в ключових секторів. Але це й також гарна новина для тих, хто тільки виїжджає з України і хоче швиденько десь підзаробити, тому на тимчасову роботу він в Польщі одразу зможе таку роботу знайти. До речі, хто зараз знаходиться в Польщі і проживає там, напишіть, як там ситуація із новорічною тимчасовою роботою. Тож, як бачимо, друзі, Європа продовжує щиро дбати про нас, нові статуси нам роздають, документи та, і, звісно ж, нові вимоги. Ніби намагаються нагадати нам, що ми тут, звісно, бажані гості, але й з чіткими правилами та обмеженнями. І хоча деякі країни відверто бачать в нас лише дешеву робочу силу, інші, схоже, розглядають нас як чудовий спосіб для підвищення власних рейтингів на виборах. Але не засмучуйтеся. Головне, щоб уся ця бюрократія та політичні ігри не затьмарили нашого прагнення до нормального життя. Бо зрештою ми вже навчились і адаптувались до будь-яких особливих умов. Європо, тримайся! Ми тут надовго. З вами був Ященко Антон. Якщо вам сподобалось, поставте лайк цьому відео і побачимось.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert. Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert. Zu oft hat er mein Vertrauen gebrochen. Bundesfinanzminister zeigt keinerlei Bereitschaft, dieses Angebot zum Wohle unseres Landes in der Bundesregierung umzusetzen. Ein solches Verhalten will ich unserem Land nicht länger zumuten.